Доброго дня! Магії Таро українською. Мене звати Олена, два варіанти. Загальний розклад. Давайте переглянемо нечесна гра. Хто веде нечесну гру за вашою спиною? Два варіанти вибирайте. Ваша сигніфікація, а далі будемо дивитися. Хто веде і що за нечесна гра відбувається за вашою спиною. Перший варіант. Так, ви відчули на собі зраду відносно взаємодії, але які перепони, хто б вам не влаштовував і що б не відбувалося в вашому житті негативного, ви крок за кроком все одно будете рухатись, будете відсікати те, що вам заважає, будувати плани і далі діяти, тому що ви королева мечів. Ви не проявляєте емоцій відносно того, що так, ви все тримаєте всередині, ви пропрацьовуєте цей момент, ви розумієте, що відбувається, але є плани і ви рухаєтеся в бік реалізації, досягнення мети. Сніжна королева, по-іншому ще, називають відносно того, що емоцій ви не проявляєте. Відносно сигніфікації можете бути одинока, розлучена. Але це не означає, що ви можете бути одружені, але ви самостійна, самодостатня, цілеспрямована, інтелектуально розвинена, реалізована, маєте статус, певні досягнення і в матеріальному достатку, і фінансові можливості, і це ваші здобутки. Хто веде за вашою спиною нечесну гру? Ваш партнер. Відчуття задоволення в взаємовідносинах з даною людиною у вас відбулося дуже швидко. Ви не та людина, яка прискорює події, але взаємовідносини з даною особою відбулися дуже швидко. Ви про це знаєте, ви маєте інформацію про цю нечесну гру, що відбувається у вас за спиною, і ви відсікли і пішли в нове. Ви не збираєтеся зважати на те, що на меті навіть у вашого партнера. Так, ця нечесна гра продовжувалась деякий період, він балансував відносно того, що мріяв досягнути. Але ситуація прояснилась, тайне стало явним. Що саме?
А прояснилася ситуація, що він обмежував або не давав вам можливості рухатися, вводив вас в залежність, ви позбулися даних обмежень і пішли в трансформацію. Ви не збираєтеся сидіти в негативі, не діяти, а людина, яка не спроможня реалізувати самостійно, буде маніпулювати вами і завдяки вам досягати результату. Так, ви позбулися, відсікли. А він відкрив ящик Пандори. І дуже швидко. З часом ви зцілите відношення або внутрішній стан, емоційну складову. Але на даний час поки що відсікли, позбулися, а далі процес, на яким ви будете працювати. Це вас не затримує на шляху досягнень, на шляху до своєї мети, на шляху до реалізації. Тайна завжди стає явним, і у вас є ключі від тих тайн, що б не відбувалося. Вам прийде допомога і підтримка своєчасно. Зцілюйте ситуацію, шанс діяти і досягати вам буде надано. І будьте переможцем. Відносно якої би ситуації це не стосувалося. Так, це у нас був перший варіант. Другий варіант – ваша сигніфікація. Ви перемогли. Вам надано шанс діяти активно, цілеспрямовано, досягати, реалізовувати свої цілі. Ви рухаєтеся, і ви перемогли в якійсь ситуації, яка конфліктна, але вам чинили перепони, ставали на шляху вашої реалізації та досягнення. У вас шляхи відкриті, надані шанси, надані нові можливості. Хто за вашою спиною веде нечесну гру? Людина, яка знаходиться в ілюзіях відносно того, що вам тяжко, або ви знаходитесь в бідності, ви не маєте можливості, і це завдяки його діям. Тобто його дії мають позитивний результат для нього, а для вас негативний. І він цим насолоджується.
Але ви борець в цьому житті, і ви не будете зважати на те, що самі ви відлюдник, аскетичне життя, але ви це цілеспрямовано, відсікаючи тих, які чинять перепони, балансуючи в залежності від ситуації, позбудетесь негативних емоцій і будете боротися за своє місце під сонцем. Так, це кармічні уроки. Відносно різких змін, те, що відбулося в стосунках, взаємовідносинах, але дана ситуація доленосна. Ви повинні зробити подальший вибір в своєму житті. Пріоритети, вибудувати пріоритети, те, що для вас головне на сьогодні, на даний час, і йти в напрямку досягнення, реалізації, здобування успіху та здійснення мрії та бажань. Незважаючи на те, які взаємовідносини або емоційний стан не був у вас, ви розумієте, що для того, щоб досягнути тих чи інших цілей, або здійснити мрію, або збудувати партнерські відносини, які є насамперед підтримкою, здобутком, ви повинні очистити свій простір, позбутися те, що вас затримує, те, що вам чинить перепони, або на шляху досягнення є баластом. А вищі сили нададуть вам шанс, тому що ви пройшли свій урок, визначивши, здобувши перемогу в тих чи інших взаємовідносинах або в тій чи іншій ситуації, яка є уроком для вас. Ви не задовольняєтесь ілюзіями та мріями відносно того, що, діючи негативно відносно свого партнера, хоча він і партнер з минулого вже, ви задовольняєтесь лише його поразкою. Але це поразка на даний час, яку ви отримали над своїм партнером або в взаємовідносинах. Це той здобуток, який вам надає насолоду. Це все тимчасово, і ви повинні розуміти. Ви насамперед зрозумійте те, як би він не був задоволений тим, що Ви отримали, але не те, на що сподівалися. Ви рухаєтесь, вам вищі сили допомагають, вас вищі сили захищають. Ситуація доленосна. Ви повинні пропрацьовувати, ви повинні діяти, проходити уроки, кармічні ситуації, це кармічний партнер. Обійти ви його не могли. Не зустріться теж, тому що своєчасність в кармічних взаємовідносинах є своєчасність. І є свої уроки, є своє навчання, яке ви повинні винести для себе і з даними висновками діяти. І надалі не робити тих помилок, які були до цього. Так, це для вас урок. Але щоб цей урок не був постійним. Бо ви не робите висновки і ви не зважаєте на те, що вам даною ситуацією, даними обставинами хочуть донести вищі сили. Ви повинні духовно розвиватися і розуміти, що відбувається в вашому житті. Тоді ви отримаєте шанс, тоді ви отримаєте насолоду від того, що так, ви відчуєте оцей момент, коли і зрозумієте, що ви пройшли даний урок, що у вас негатив змінюється на позитив. Ви не бачили партнера, який він є насправді. А коли ви зрозуміли, хто є, припинили стосунки з даним партнером. Ви мудра людина, яка розуміє, що дані стосунки не будуть надавати вам результату. І їх потрібно припинити зараз, а не тягнути на собі лише тільки задля того, щоб ці стосунки існували. Безрезультативні і негативно для вас. Пораду для другого варіанту. Мир, спокій. Ви повинні діяти, збалансувати, досягнути рівноваги, наповнитися, то надалі ви повинні розуміти те, куди ви йдете, задля якої цілі, задля якої мрії, здійснення мрії чи бажання. Нескінченність, впертість відносно пропрацювання, проходження уроків відносно досягнення цілей або здійснення мрії. Крок за кроком починайте свої кроки відносно того, що вам потрібно виходити з стану жертви, пропрацьовувати дану ситуацію, якщо ви в ній знаходились, узагальнююча інформація. Щоб наповнитися і отримати задоволення від життя, почніть, будь ласка, кроки відносно зробіть вибір і дійте активно для того, щоб здійснити вихід з стану жертви.
Відсікти те, що вам не потрібно, а ця ситуація доленосна по правосуддю. І завдяки тому, що ви зробите кроки в бік відокремлення, прояснення, отримання знань інформації, будування, прорахування подальших кроків, ви зможете здійснити свої мрії, ви можете досягти своїх бажань. І ви наповнитеся. Інтуїтивно ви розумієте, що ви на вірному шляху. Якщо ще хто в процесі, то зрозумієте. Інтуїція завжди вам підказує, що вам робити і в даний період або в ситуації, в якій ви знаходитесь. Але ви повинні працювати, проходити дані уроки і робити потрібні висновки. Я вам дуже дякую. Магії Таро Української, до зустрічі!